Так, я беру дві ниточки, залишаю ось такий ось хвостик, не дуже довгий, бо нам його потім треба буде ховати. Ось так кладу на пальчик, піддіваю гачок і провертаю його ось таким чином. Потім, ось бачите, у мене між пальцями робочі нитки. Я піддіваю ці нитки, тримаю пальцями цей хвостик, великим пальцем тримаю цю петельку і протягую гачком нитки. Будьте готові до того, що перші рази нитки будуть зіскальзувати з гачка, і потрібно докласти деяких зусиль, щоб зробити цю першу петлю. Ось у нас є перша, робимо другу, ось бачите, але в мене зіскользнуло, але протягнулося. У нас раз, два петля, робимо третю петлю. І насправді для двох ниточок достатньо трьох петель. Якщо у вас одна нитка 4 або 5, то ви робите 4 петлі. Я для показовості зроблю 4. І потім я протягую через сусідню петлю нитки і пров'язую звичайним чином без накиду. Пров'язую другу. І пров'язую третю, вона буде трошки розтягуватися, тому я її підтягую постійно хвостиком. Ось так виходить. Тепер я роблю петлю підйому і перевертаю на зворотній бік. Тут я роблю подвійну петлю, пров'язую раз, і в це ж місце я пров'язую 2. Так ми будемо робити через ряд, допоки наше вушко не стане такого розміру, як нам потрібно. Ми зробили прибавку, далі пров'язуємо одну петлю, як звичайну, і от сюди, у верхню петлю, ми пров'язуємо також дві. Раз і два. За рахунок цього у нас буде вушко більш гострим. Отут я також підтягую. Тут в нас не дуже добре видно ці петлі, але ось я так візуально бачу місце, куди мені потрібно продіти свій гачок. От сюди я і пров'язую.
Потім наступне місце сюди. Цей от хвостик трошки заважає, я його тримаю, пров'язую. І тепер дуже такий складний буде момент. Нам потрібно пров'язати дві петлі от сюди, щоб у нас було симетрично. Але оцей хвостик, він буде заважати, петля буде розтягуватися. Це не страшно, головне, щоб вона не розплілася зовсім. Я притримую цей хвостик, пров'язую. Раз, підтягую, пров'язую два. І затягую цю дірочку, що вийшла, роблю петлю підйому, перевертаю. І тепер з цього боку я буду ховати цей хвостик. Як я це буду робити? Я його ось таким чином прикладаю, трошки вище, ніж оця ось дірочка, куди ми будемо пров'язувати. Гачок я вставляю в цю дірочку, витягую робочу нить. І ви можете побачити, що в мене цей хвостик знаходиться між гачком і оцією петлею та робочою ниткою. Я піддіваю робочу нить і пров'язую. І ось таким чином у нас хвостик поступово буде ховатися між цими двома нитками, його не буде видно. Так, трошки поправляємо, коли все ж таки дві ниточки, воно трошки, трошки складніше, але все може бути, тому показую вам і такий варіант. Так, в'яжемо. І сюди пров'язуємо дві петлі. Раз і два. Тепер вже нас набагато краще видно ці петлі, куди треба в'язати. Тому продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. І отут я хочу звернути вашу увагу на ось цю петельку. Вона є, і її не треба ігнорувати, її також треба пров'язати. Але треба дивитися, в залежності від того, наскільки у вас великий діаметр шнура і наскільки щільне в'язання, Ви можете не попасти. От, наприклад, я зараз не зможу підійти цю петлю, тому я просто її розітну таким чином за одну дужку і пров'яжу ось так. Тепер ми відрізаємо такий теж дуже невеликий хвостик. Ось я відрізала хвостик, я його дістаю. Ви, в принципі, можете залишити роботу так, але я вам зараз ще покажу, як можна зробити трошки красивіше. Ось я відрізала. Тепер я беру запальничечку і підпалюю кінчики, так, щоб вони не розпустилися. І зараз я буду їх обв'язувати, тому нитку, яку я буду використовувати, я також зараз припалю. Тепер будемо ховати хвостика. Я перевертаю на зворотній бік. Тут вже не принципіально, як ви будете ховати, ви можете за допомогою цього хвостика сховати, наприклад, дірочки, які у вас посередині, якщо вони у вас, ну вони точно у вас є, але якщо вони не симетричні, або вони вам не подобаються, іноді, залежно від шнура, від його розміру, ці дірочки виглядають навіть красиво, прикольно так. Протягуєте у всі доступні місця, де це вам зручно, і таким чином ховаєте. Звичайно, все це набагато легше, коли у вас один шнур і він потрібного діаметра, але це не завжди можливо, тому треба бути готовими до будь-чого. Я розділила ці маленькі, їх буде легше зараз окремо сховати. Я зачепила крючок всередині між петлями, і він там залишився, все, він вже не вилізе. Цей також можна десь зараз заховати. І ось наше вушко. Беру нитку. Тут я вже залишаю такий достатньо великий хвостик. Затискаю між пальцями, продіваю отут нижню петлю. От, бачите, я тримаю своєю правою рукою цей хвостик, щоб мені було зручно захопити саме робочу нить, тому що ви можете захопити цей хвостик. І тепер нічого складного. Кожну ось таку петлю ми її продіваємо і пров'язуємо без накидів. Цей хвостик підтягуємо, щоб наші петлі були більш красивими.
Так. І так в'яжемо по кругу. Взагалі нічого в нас не міняється, ніяких прибавок, убавок, нічого. В'яжемо до кінця. Я вже в кінці. Знову ж таки, тут в мене немає такої видимої прям петлі, але бачите, що є певна несиметричність, тому її треба пров'язати. Це можна зробити в розкол. Витягуємо. Тепер ми дов'язали. Знову відрізаємо хвостик, він має бути за довжиною приблизно такий же, як і перший. Я відрізала, тепер я його витягую і зроблю ще один такий момент. Ось ви можете побачити, це наше основне в'язання, а це вже наш пров'язаний узор, і воно йде як двошарове. І ось у цьому місці, ось бачите, така ось петелька, я її також розколюю і протягую сюди нитку, щоб в мене оцей хвостик виходив чітко посередині. Мені треба його ось таким чином. А тепер, коли у нас хвостик з одного боку, хвостик з іншого боку, нам буде набагато-набагато зручніше пришивати це вушко, ніж якщо б <laughs> їх не було. Пришивати нитками це взагалі не дуже надійно, тому я раджу вам робити саме отаким чином. Тепер давайте дивитись, як ці вушка пришивати.
Тепер будемо пришивати наші вушка і будемо ми це робити за допомогою хвостиків, які ми залишили. Це зробити зовсім не складно, головне зробити це симетрично. Заздалегідь я вам раджу приміряти, як ви будете пришивати вушка, та їх зафіксувати. Потім я, починаючи з одного боку, починаю протягувати крючок усередину хатинки, потім витягую хвостик назовні та протягую його через вушка у тих місцях, де з нижньої сторони у нас є ось такі ось міні-дірочки або якісь просвіти, місця, де у вас пройде крючок. Таким чином я протягую до середини і так буду робити з кожного боку. Тобто спочатку зліва направо, потім справа наліво, і таким чином у нас вушко з обох боків пришивається і буде дуже-дуже міцно триматись, тому що оці хвостики із середини у нас уходять і в'язуються у полотно. Якщо ви в'яжете у дві нитки, тобто у вас з кожного боку по дві ниточки, дуже буде круто, якщо ви кожну нитку будете пров'язувати окремо, тобто у вас удвічі міцніше буде триматися це вушко, і якщо там котики будуть за вушка тягати, гризти, дряпати, з вушками нічого не трапиться. У будь-якому випадку вони будуть дуже міцно триматися, тому що поліефірний шнур, тим паче пров'язаний з обох боків, буде дуже добре тримати вушка.
На завершальному етапі я раджу зробити відпарювання. Це можна зробити за допомогою звичайної праски або ось такого відпарювача. З ним, звичайно, набагато зручніше і швидше, але якщо ви будете робити звичайною праскою, то треба на хатинку накинути якусь несинтетичну тканину та за допомогою парового режиму відпарити хатинку. Цей крок взагалі-то не обов'язково, він несе більш естетичний характер, але якщо ви, наприклад, в'яжете перший раз, у вас є якісь нерівності або у вас дуже гостра вийшла задня частина, це все можна дуже швидко виправити за допомогою відпарювання. Треба також розуміти, що сам процес відпарювання, він не вирішує проблеми деформації хатинки, деформації шнура в якихось місцях. Тому після того, як ви відпарили хатинку, її треба наповнити дуже щільно якимось м'яким матеріалом. Це може бути подушка, це може бути м'яка іграшка, як у моєму випадку. І після цього вам потрібно залишити хатинку у горизонтальному положенні, у місці, де немає прямих сонячних промінів. Шнур має самостійно просохнути та зафіксувати свою форму. На це йому знадобиться десь 1-2 годинки. І після цього можна діставати наповнювач, і наша робота готова. Ось така маленька хатинка у нас вийшла. Мені вже дуже-дуже кортить побачити те, що вийшло у вас. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх у коментарях або у інстаграм knitme.ukraine.